Старий дерев'яний будинок у Зарічанах був швидко охоплений вогнем. Вгамовувати полум'я довелося чотирьом пожежно-рятувальним відділенням. Пожежа сталася вдень. У погорільців вистачило часу врятувати документи та найнеобхідніше.
Була мати з жінкою. Це тітка крикнула, що хата горить, мати вискочила. Жінка з малого на руки, все, що встигла, на документи, все.
Під одним дахом у різних оселях проживало три родини. Тепер 19 осіб, серед них і діти, лишилися без житла. Згоріли й господарські приміщення.
Пока я приехал, то забиралась уже моя часть. Успел еще со своей половины вынести кое-какие вещи, а потом уже все.
Наслідки пожежі могли бути й гіршими. Під час проведення розвідки у будинку, що горів, було знайдено і винесено чотири газові балони. Рятувальники також свідчать, що в оселі, де виникла пожежа, використовувалася велика кількість електрообладнання. Припускають, ймовірно, причиною загоряння стало саме перенавантаження та коротке замкнення електромережі.